Слава Ісусу Христу! 14 вересня ми святкуємо свято, одне з 12 найважливіших – Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. Його історія така. Майже 300 років земля окроплена була кров'ю мучеників християн, тому що християн гонили, убивали, переслідували. Але нарешті прийшов кінець цьому всьому, коли прийшов до влади імператор Константин Великий. Це був перший християнин, який зробив християнство державною релігією Римської імперії. І з того часу розпочинається розквіт і розбудова християнства. Мама Константина Великого дуже хотіла відновити святині у Єрусалимі, тому що Єрусалим, усі ті місця, де жив, проповідував, зціляв, та й зрештою був
розіп'ятий і похований Ісус,
і ці всі місця були опоганені різними божками і всякою поганською скверною. І ось майже 80-літня цариця Олена, вона вирушає у Єрусалим, щоб віднайти ті святині і віддати їм належну славу. Приїжджає вона і розпитує, де був похований Ісус Христос. І найстаріше населення Єрусалиму розказують, що коли вони були малі, а їм, в свою чергу, розказали ще найстаріші люди, розказали, що там, де от гора Голгофа, показали їй, де там був розіп'ятий Ісус Христос, і поряд була печера. Але та печера була засипана ще римлянами, які правили цією землею. Цариця Олена разом з патріархом Єрусалимом Макарієм веліли розібрати руїни оцих поганських божниць, які були на гробі Ісуса Христа, і вивести їх навіть за місто, щоб навіть сліду, навіть каменя оцієї диявольщини не було на святій землі. А далі ведуться розкопки і віднаходять печеру, в якій був похований Ісус, і поряд лежало три хрести. Також там віднайшли таблицю, на якій трьома мовами було написано «Ісус Назорей, цар юдейський» і цвяхи. Зрозуміло було, що один із цих хрестів є тим хрестом, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Але який саме? І ось патріарх Макарій каже, що є жінка побожна, але дуже смертельно хвора. Пропонує прикласти до неї хрест. І коли прикладають до неї один хрест, нічого не відбувається, другий хрест, нічого не відбувається. А коли приклали третій хрест, вона відчула приплив неймовірних сил, вона встала з ліжка і прославила Господа за своє зцілення. Тепер не було жодного сумніву, який є хрест Господній. Свята Олена і Макарій припали на коліна і вихваляли Господа, і прославили того, хто був розіп'ятий на тому хресті, хто пролив свою кров за кожного з нас. І люди ринули до цього хреста, кожен хотів прославити зі сльозами, з словами каяття за свої гріхи, прийшли і хотіли віддати честь хресту. Але людей було так багато, що Макарій бере хрест, і піднімається на підвищення і благословляє всіх людей цим хрестом. Всі впали на коліна, возвеличили Господа і славили Його, і співали: «Господи, помилуй». Ця подія відбувалась 326 року, коли був піднесений хрест Господній. Від цього й назва свята – Піднесення, тобто старослов'янською Воздвиження Чесного Хреста. Свята Олена взяла з собою до Царгорода поперечну частину хреста, а повздовжню вклала в срібну скриню і залишила в Єрусалимі. І коли був збудований храм Господній, Воскресіння Господнього, у той храм було поміщено цю скриню з хрестом. А маленькі частини хреста єпископи отримували для своїх церков і всюди ставилися з дуже великою пошаною і почитанням надзвичайним. Минуло багато років, і давня християнська ревність згасилася. Люди перестали так ревно ставитись до Бога, а більше віддалися своїм пристрастям. І на Єрусалим нападає перський цар Хозрой II у 614 році. Він грабує все, вивозить усе золото, срібло, цінності, бере в полон християн, і в тому числі тодішнього патріарха Захарію. І, звичайно, вивозить із храму хрест. Лише християнський світ починає каятися у своїх гріхах і взивати до Бога, то Бог посилає на допомогу імператора Іраклія, який провадить семилітню війну з персами. Тоді рідний син ось цього перського царя убиває свого батька і сам займає престол і починає співпрацювати з імператором Іраклієм. Він віддає йому полонених, віддає йому патріарха Захарія і, звичайно, віддає Святий Хрест, бо це була основна умова, перша умова підписання миру. Підписує мир з Іраклієм, і це відбувається у 628 році. Святий Хрест спочатку привозять до Царгороду, і потім імператор сам бере участь у тому перевезенні хреста до Єрусалиму. Він власноручно несе хрест до підніжжя, до гори Голгофи, щоб внести у храм Господній. Але перед підніжжям він зупинився і не міг далі ступати. І тоді патріарх Захарій каже: «Не можна тобі, царю, у довгих шатах виходити на гору, на якій Христос в одній лиш скривавленій накидці ступав босими ногами». І тоді Іраклій знімає свою одежу і босим піднімається на гору. І там на горі патріарх Захарій цим хрестом знову благословляє весь народ. Це було друге воздвиження хреста, повернення йому тої слави. І це відбувається 14 вересня 629 року. Цей день для нас, християн, є пісним днем. Коли б цей день не припав, на який день, навіть на неділю, як цього року, це буде строгий піст. На згадку про ті події, які відбувались на тому хресті, тому що Ісус віддав за нас своє життя.
У цей день виноситься хрест на тетрапод, на середину церкви, і люди цілий тиждень зможуть приступати до хреста і цілувати його. І в церкві будуть співати: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико». А також у церкві робиться обхід з іконами і співами навколо церкви на згадку цієї події про велич Хреста. Хреста, який колись був ганьбою, а тепер є символом усього християнства.